Так, всім привіт, з вами Наталя Валицька. Буду казати на двох мовах, будемо інтегрувати полярності, протилежності. А що хотіла цікавого сказати? Що є така класна формула, я її пригадала і хочу вам її подарувати. Що коли ми розстаємося в відносинах, коли ми розстаємося в відносинах, то якщо ми прямо так от пристально подивимося, з хіралі ми туди потрапили і чого ми розстаємося, з'ясується наступне, що ми по тій самій причині розходимося, по якій ми захопилися цією людиною. Тобто це дуже дивно, але зараз по-свіжому я ще раз згадала і перевірила це. З'ясувалося отакі речі. Тобто, якщо мені а, дуже лягло а, від людини побачення того, наскільки вона сильна, чи от вона така сильна-сильна і от захищає, не знаю, що там, свої ідеали, то потім люди розходяться, тому що ця людина в стосунках, коли вони потрапили в конфлікт, так от сильно захищала свої ідеали. Далі, якщо там дуже подобається така тендітність, чутливість, а ми прямо дивимося, офігеть, це ж тіньова якість, тобто мені ж цього не вистачає. І тому я бачу, як ця людина виживає з такою тонкою внутрішньою організацією, то виходить, що потім, коли люди починають жити поруч, саме оця тонка організація і така чутливість починає бісити. Люди розходяться саме по той же причині, по якій вони з'єдналися. Тому, дивіться, ми зустрічаємося в відносинах для того, щоб обмінятися якостями. Тобто, наша задача усвідомити, що мені прям більш всього сподобалось психічно, да? Не розмір там якийсь, а параметри, а психічно, на яке світло якості ви притягнулися в контакті з цією людиною. Ось. І друга позиція – взяти відповідальність за те, щоб цей внутрішнє в собі теж взростити цю якість. Ту, яка там сподобалась, прям взяти собі, як ви берете, от там прям берете собі привласнюєте. Тобто, як браслетик з однієї руки, у мене, бачите, руки зайняті кицею, і одягаєте на свою руку цю якість. І тоді ми розходимося легко, без трагедії, спокійно. Тобто ми набрали цього. Це настільки точно працює, що я пригадала таку історію, що от навіть із останнього, коли я хотіла як, е, зберегти генофонд, тому що чоловіків в цьому світі стає фізично менше, да, це не метафора, то я і відпустила свого цього воїна якраз розповсюджувати свій генофонд. Тому е, там е, ціль досягнута. А якщо ваша ціль, е, що людина дуже чуттєва, така тонка, потім її оця тривожність стає тим, що бісить далі. А коли е, з кейса розказую, людина каже, точно, я повівся на таку відвертість і рефлексію, яка от безпосередньо себе проявляє назовні. Фу, так кажу, ви ж тому і роз'єдналися, тому що ця людина як почала рефлексувати тепер вже з приводу тебе, то це офігіння, коли це починається випромінюватись прямо в твій бік, як критика, як претензія, бо така безпосередня рефлексія, без сорому, провини. І ніякої ідеї, що це, ну, порушує вайб, кордони, то ця ж безпосередність, ця простота теж зіпсувала все, і це було, а от так вже, це вже не мило. Так от, коли ви познайомились, там, з'єдналися, спочатку нам ці якості кажуться, Боже, як це мило, чи яка ж потужна, сильна людина. Уявіть собі поліцейського, да, і актрису, яка грає драматичні ролі. У них дуже потужний буде союз, феєрверк, з'єднання, тому що як же вона така тонка, емоційна виживає в цьому світі. І він така силова структура протилежна, вона каже, Боже, яка сильна людина, який сильний чоловік, не то, що там, то, що навколо мене такі актори, такі всі а, з заворотом в, хотіла сказати, біполярність, <laughs> заворотом в а, оцю іншу орієнтацію, таку цього в гарному сенсі, як кажуть, підарас в гарному сенсі. Тобто вони ж зовсім не, не стійкі, вони дуже гнучкі і емоційні. Вона закохується, ця актриса, в людину силової структури, каже, Боже, який він стійкий, надійний, прям, ну. А потім вони сваряться саме тому, що він дуже такий квадратно, перпендикулярний, конкретний, з таким стовбуром всередині, і об нього можна поранитись. І вона така вся, така емоційна, така вся натхненна, і така от прям суцільні емоції, без вміння там якусь зробити паузу чи аскезу, як ну, дорослій людині. І вони розходяться саме тому, що оці їх якості занадто радикальні для вашого вайбу. Так от, ще раз, що з цією інформацією робити? Перше, зробити відкриття, подивіться всіх своїх колишніх, прям всіх. От я впевнена, що воно працює. Можете навіть написати в коментарі, чи співпадає, чи ні. Якщо вам треба допомога, цю, цю схіралі ж ми там поєдналися, потім розлучилися, там якраз вона буде, я вам її допоможу знайти. І саме так, тобто виходить, що то, що мені захопило в людині, от ще згадую свою історію, тобто мене захопив темперамент, е, сексуальність, така, ну, прямота, а потім, да, мене ж це і перегрузило. Тобто ця ж людина мене, ну, сексуально виснажувала. Я скажу, ні-ні-ні, більше да, цього стільки я не з'їм. <laughs> Ось в свої п'ятдесят. А ось так. Тому виходить, що то, що нас вразило, воно і стає причиною, по якої ми розстаємося. От саме тому ми розстаємося, що ця якість, вона нам все ж таки по більшому рахунку не притаманна. Тому що якщо б вона нам була дуже-дуже там цікава і притаманна, ми б її мали всередині, і тому ця людина назовні нас би не чіпляла. Ну, тобто я не, не бачу вау-ефекту. Ось, тому варто зрозуміти, як цим користуватися. Тобто я усвідомлюю, що в конкретній, навіть дружбі ми товаришуємо, подобається в людині, і беру відповідальність, щоб собі це в тіньовій якості долаштувати, розвинути, сказати, ух ти, а що так можна було? І прямо взяти відповідальність, бо міняє тільки дія, тут усвідомлення на досить. Тільки дії. Тоді виходить, що з дією я починаю бачити, що і так можна, і так можна було, і от, а що так можна було, можна виходить. І коли ми все ж таки вміємо набувати ці якості прям собі, як медальку почепити на себе, то у нас не буде трагічних розлучень чи розмолвок, тому що ми дійсно розуміємо, нахіра, да, нафіга в цьому світі є оцей вау, захоплення, ефект, неважливо, ця людина протилежної статі чи не протилежної. Ну ми дійсно починаємо, як це і є духовна робота, це саме вона. Бачити оцей душевно-духовний сенс з проміння цікавості, який накриває двох людей, вони цікаві один одному для того, щоб відбулося це перехресне опилювання цими якостями. Виходить, що коли я це розумію, то всі ці е, речі, які для розуму раціонального кажуться першорядними, тобто, типу, я хочу там заміж, дітей, чи там подорожувати, подарунків, вибирайте, що вам треба, це другорядне. А першочергове – це якраз те, що я усвідомлюю, що ця людина мене потрясає. Зараз я ну, спостерігаю, що відбувається з тими, хто проходить через мої лабораторії, що я бачу з людей, яких десятиріччями знаю, багато років знаю. А все одно оця формула працює. То, за що я людину покохав, то буде причиною, чому ми розійдемося. А якщо ми усвідомлюємо і це стає нашою свідомою частиною, то нам нема причин розлучатися. І ось це мені дуже-дуже пасує, що я розумію, що в цьому є поєднані, захоплені любові, завжди отакий душевний сенс, душевний, надихаючий. Тоді ми живемо свою батарейку цими натхненнями, нам цікаво жити, цікаве життя. Тобто це захист від всяких депресій. Бо для мене наявність цієї печальки всередині, нудьгування – це неусвідомлення сакрального смислу, нахуа там щось, за чим я сумую, відбувалося. І коли я це, як кажуть, не засвоїв урок, то мені печально, тобто відносини похерились, цього гніздечка заміж дітей чи подорожі подарунків не відбулося, а сакрального змісту я так, як це, не прохавав, не вкурив цю фішку, то виходить, я потратив, як кажуть, просрав час навмисно. Так от, щоб цього не було, у вас завжди, коли ви це зможете хапнути систему, усвідомити, буде в залишку, не просто як а, все нещастя, то опит, да? То, що нещастя, то опит. А у мене буде не досвід, а розуміння, що я можу собі привласнити, да? Тобто вплести свою цю якусь там угу, краплиночку в то, що у нас відбувалося як душевний сенс нашого взаємодії, поєднання. Так от, от такі різні речі ми робимо на кемпі. Оці всі чатічки, це річ, яка вона теж в місці цю вміщує, вміщує а, різні деталі, вона кожна має свій сенс. Навіть там ниточка. І тоді виходить, що я також творчо вплітаю ниточкою цю якість в свою мандалу життя, в свій візерунок життя. І коли я так можу собі зробити, то в мене дуже-дуже цікаве життя, чого і раджу вам. І можна безкінечно зустрічатися потім зі своїми цими вехами на путі, колишніми і чоловіками та й друзями, і радіти еволюції один одного. Наталя Валицька, замовляйте консультацію, слідкуйте за анонсом. Поїхали з нами в Грецію на початку вересня. І також збираю, хто готовий зараз, в похід сили по Карпатах з рюкзачком, з проживанням намету, з іменами сили, з цими предметами, які втілюють ваш намір на ближчий відрізок життя. Наталя Валицька, похід сили по Карпатах п'ятого-десятого серпня. Обирайте. І вам натхнення, відкриттів, і хай ваше сяйво розгорається з кожним знайомством, контактом, збільшуючи ваш соціальний капітал і сміливість до співтворчості з прекрасними оточуючими. Далі тільки краще. І якщо воно так, ви дійсно правильно розвиваєтесь. І ваше життя працює. Наталя Валицька. Долучайтесь.